Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Спецоперація СБУ. В Одесі затримали двох бойовиків ДНР. Підтоплень більше не буде. В Одесі розчищають буферний ставок на Балківській вперше за останні 5 років. Мотокроси серед ночі. Одесити просять у співробітників ДАІ захисту від небезпечних перегонів. В центрі уваги недобудови Альянсу. Чиновники та інвестори вирішували, яким чином завершити спорудження проблемних будинків. СБУ розкрила карти спецоперації у центрі Одеси 2 липня. На вулиці Жуковського були затримані двоє членів так званої ДНР, які брали активну участь у військовому протистоянні проти українських військових на Донеччині. Намагаючись уникнути кримінальної відповідальності за участь у бандформуваннях на сході, вони утекли із зони АТО. Один із лідерів терористів за кличкою Дозор і його поплічник планували заховатися на Одещині, де за допомогою місцевого жителя знайшли тимчасове житло. Зловмисників затримали бійці спецпідрозділу «Альфа». Одеса попрощалася з майором Ігорем Кисельовим. Випускник Одеського інституту сухопутних військ загинув на Донбасі. В останню путь українського офіцера провели з усіма військовими почестями. Траурна церемонія відбулася в будинку офіцерів.
Офіцеру Ігорю Кисельову виповнилося лише 26 років. Звання майора йому присвоїли вже посмертно. Він загинув від пострілу снайпера в зоні антитерористичної операції. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні та близькі, керівництво міста, командний склад та військовослужбовці Одеського гарнізону.
Тяжело сейчас, конечно, говорить, особенно когда знаешь Игоря, человека, с которым вместе поступал, вместе учился, вместе, ну, можно сказать, проходили службу курсантскую 4 года вместе, в одном институте, во втором. Как товарища знаю его, как верного друга, хорошего, отзывчивого, всегда готовым прийти к тебе на помощь. Сейчас, к сожалению, он не с нами, но в душе и в памяти он всегда с нами. Берегите и помните, товарищи.
Рішення поїхати до Донбасу та взяти участь у військовій операції Ігор прийняв добровільно. У зв'язку із втратою годувальника сім'ю Кисельова забезпечуватиме держава.
Необхідно сказати, що в даному випадку держава Україна бере на себе обов'язки щодо цих соціальних гарантій військовослужбовцям, членам їх сімей, військовослужбовцям, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків в АТО.
Військове звання було присвоєно Ігорю майор за його військову доблесть, його чесність, його сумлінну службу, виконання військових обов'язків, захист нашої батьківщини.
Поховали Ігоря Олександровича Кисельова на одному із міських кладовищ. За офіційними даними, з моменту подій на Сході вже загинуло близько 200 військовослужбовців. Багато з них після поранень перебуває у лікарнях та шпиталях. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Жителям Балківської та Щорса більше не буде загрожувати підтоплення. Тиждень тому розпочалася масштабна робота з розчищення румунського каналу «Ліман-Море». А тепер приводять до ладу гідротехнічні споруди на Балківській. Взялися і за буферний ставок. Саме сюди стікає уся дощова вода і вже через колектор потрапляє у каналізацію. Інженерні системи тут не чистилися майже 5 років. Тему продовжить Ілона Варава.
Вулиця Балківська потопає в багнюці навіть за невеликого дощу. Зливова каналізація, що біля Пересипського мосту, вже давно занедбана. За період більше 10 років вона замулилась і втратила свою функціональність. Як наслідок, вода підтоплює дорогу та будинки.
Мы стоим как раз возле этого буферного ставка, где выход, в каком оно состоянии, оно не способно даже принять. Поэтому, когда идет сброс воды, упирается здесь в стену ила, который уже здесь годами не чистился и не вывозился, выбивает люки, и вся улица Балковская затоплена и плывет.
Наразі йдуть перемовини між «Інфоксводоканалом» та профільними службами, які мають розчистити всі трубопроводи зливної каналізації.
Они с одной стороны пойдут, мы, ГКП «Городские дороги», начал расчистку этой территории, вывезем отсюда ил, который скапливался десятилетиями, и подготовим это сооружение, гидротехническое сооружение для приемки воды в те периоды, когда идет обильные дожди, обильные ливни.
Гідротехнічна споруда, схожа на озеро, збирала в собі води із вулиць центральної частини міста, а також Балківської та Щорса. Зливова каналізація перестала працювати, що й призвело до періодичних затоплень вулиць міста. До того ж, на території технічної споруди встигла з'явитися будівля приватного підприємства.
На территории нашего коммунального предприятия. Частное предприятие построило себе здание. Кто выдавал документы, на каком праве выдавали документы, это непонятно. Выиграли мы суды, город выиграл суды. Сейчас мы обратились в суд для того, чтобы принудительно снести это здание и освободить наше гидротехническое сооружение.
Роботи по очищенню території тривають, працюють екскаватори та вивозиться непотріб. Тож вже незабаром проблема підтоплення вулиць Балківської та Щорса буде вирішена. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Недобудова Альянсу. Проблемою інвесторів цієї компанії вже не перший рік займається нинішній мер Геннадій Труханов. За його підтримки вдалося завершити та здати в експлуатацію 6 довгобудів Альянсу.
Загалом недобудованих будинків цієї корпорації, де замовником виступає управління капітального будівництва Одеської міськради, залишилося 5. Долю трьох з них на Марсельській 1, 1А та Висоцького 27 вирішували під час розширеної наради за участю представників облдержадміністрації, профільних структур підприємств та інвесторів Альянсу. Захід пройшов по ініціативі та під головуванням Геннадія Труханова.
Питання недобудов Альянсу нинішній мер Одеси займається не перший рік. Всього в Одесі було 12 довгобудів цієї корпорації, і тільки один вона самостійно здала в експлуатацію. Решта шість за останні 3 роки були добудовані завдяки роботі Геннадія Труханова. На сьогодні залишилося п'ять недобудов Альянсу. На робочій нараді під керівництвом одеського міського голови Геннадія Труханова за участю заступника голови Одеської облдержадміністрації Михайла Кучука, представників профільних структур, підприємств та інвесторів Альянсу були винесені конкретні рішення, які визначають долю трьох будинків та їх інвесторів.
Сегодня мы выработали вот ту дорожную карту поступков, которые должны и отвели себе 2 недели на ее реализацию и проверку по юридическим департаментам, согласование всех вопросов. Через 2 недели до 20 числа мы должны будем в идеале выйти на два объекта, Марсельскую 1, 1А и на Высоцкого 27, для того, чтобы приступить к завершению строительства. Завтра будет проходить комиссия по доле города, на которой будут рассматриваться эти вопросы. После этого мы еще раз встречаемся с застройщиками, которые будут достраивать, и приступаем к воплощению в жизнь наших планов.
Окреме питання – доля будинків за адресами Люстдорфська дорога 36 і Висоцького 18. Будівництво останнього практично завершено. Проведено благоустрій. Проблема у відсутності внутрішньобудинкових мереж. Шляхи її вирішення будуть знайдені у найближчий час. Що стосується об'єктів, розташованих на кордоні області та міста, то сьогодні в цьому плані налагоджений тісний контакт з обласною владою.
Я рад, что у нас понимание с Михаилом Ильичем Кучуком, который знает хорошо город и знает проблемы, и как их решать. Полное понимание, я думаю, что позволит нам избежать тех проволочек, которые у нас были до этого времени, когда мы, как бы, город остался один на один. Сегодня это понимание есть с областью, нам, я думаю, что будет оказана помощь. В том числе и, надеюсь, и на помощь бюджетных и на внебюджетных средств. Может быть, это будут благотворительные фонды, может быть, это будет и какие-то помощь из областного бюджета. Но надеемся на помощь действительно областных структур.
Днями, за словами мера, відбудеться розширена нарада із забудовниками.
Я думаю, что мы проведем совещание с застройщиками, со строителями, работниками строительной сферы для того, чтобы выработать единое понимание в этом вопросе и действительно решить раз и навсегда проблему недостроев нашего города. И самое главное, не просто ее решить, а выработать такие правила работы в нашем городе, которые бы не позволили сегодня недобросовестным застройщикам участвовать вообще в стройках, чтобы не в Не допустить подобной ситуации в нашем городе.
Інвестори Альянсу не втомлюються дякувати меру за участь у їхній долі. Сьогодні заповітні квадратні метри чекають 700 інвесторів, а це з членами їх сімей близько 2000 одеситів.
Очень благодарны городским властям, что нас не оставляют все-таки наши проблемы без внимания и все-таки ее решают всеми возможными способами. И вот уже даже область подключилась. Слава богу, появились в городе хозяева настоящие, люди с политической волей, которые могут принимать решительные какие-то меры по проблемам города.
Що ж, чекаємо від інвесторів Альянсу запрошення на новосілля і продовжуємо слідкувати за ситуацією.
Тротуари Аркадії заставлені автомобілями, а біля аеропорту та на Приморському бульварі мало не щоночі влаштовують небезпечні перегони любителі дрифту. Це лише вершина скарг, яка надійшла до ДАІ під час прямої телефонної лінії. Що ще не влаштовує городян і якої реакції очікують від державтоінспекторів, розкаже Катерина Чабан.
Дзвінки на номер гарячої лінії надходили щохвилини. Телефонували як городяни, так і мешканці регіону. Одеситів насамперед турбувало питання нічного дрифту, який влаштовують біля аеропорту та на Приморському бульварі. Керівництво ДАІ обіцяє покласти край цій проблемі.
Каждая смена, которая видит такое все, докладывает немедленно дежурную часть, дежурная часть нам, мы выезжаем, приезжает на место машина лаборатория, у нас есть служебный автомобиль, где проверяем состояние тех выхлопных газов, направляем автомобили на метрологию, так, видим мы реально, колеса, которые истертые, составляем на них протоколы. На сегодняшний день, я вам скажу, немножко явно уменьшилось таких автомобилей по городу, явно.
Молоді матусі та люди похилого віку найбільше стурбовані наявністю хаотичного паркування автомобілів на тротуарах Аркадії. Вихідними, коли наплив відпочиваючих збільшується, пройти тротуарами нереально.
Вот пятница, суббота, воскресенье выделяем туда 3-4 экипажа, которые, в общем-то, занимаются и регулировкой движения там, и в том числе контролем проезжаемости, расстановкой транспорта. Мы обязательно уделим внимание спуску на улице Посмертного, чтобы можно было нормально ходить. Спасибо за сигнал.
Всерйоз взялися в ДАІ й за тих, хто промишляє викраденням автомобілів. В порівнянні з минулим роком відсоток угонів виріс майже на 40%.
Текущего года на территории Одесской области зарегистрировано 447 незаконных завладений транспортными средствами. Для сравнения, в этот же период времени прошлый год мы имеем цифру 323 незаконных завладений. То есть разыскано из этого количества транспортных средств было 137 транспортных средств.
Батьків у розпал літніх канікул хвилює питання дотримання правил дорожнього руху автолюбителями, адже саме в цей час зростає кількість ДТП за участю дітей та велосипедистів.
У нас в целом по области наблюдается незначительное, но снижение количества ДТП и по общему количеству, и по числу погибших, и по числу раненых в этих ДТП. В настоящее время, с учетом того, что наступили каникулы, активно проводится работа по сопровождению детей к месту отдыха и обратно. Это делается практически регулярно.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Українські господині у розпачі. У розпал консервації з прилавків магазинів зникла сіль. Соляний ажіотаж охопив уже більшу частину регіонів. Купити сіль нереально ні в магазинах, ні на базарах. За однією з версій, такий попит викликали чутки про те, що ДП «Артемсіль» припинило свою роботу. Водночас на офіційному сайті підприємства цю інформацію спростовують і запевняють, що працюють у звичному режимі. За червень підприємство випустило продукції майже наполовину більше, аніж за аналогічний період минулого року. А з початку липня на двох рудниках «Артемсолі» організований тризмінний режим роботи. Станом на 3 липня підприємство поставляє свою продукцію до усіх областей України за узгодженим раніше графіком. Цю інформацію підтвердили і в Департаменті економічного розвитку і торгівлі Одеської облдержадміністрації. З усіх питань стосовно відсутності солі у торгівельних мережах просять повідомляти за номером 718 96 09. Одеським господиням відсутність солі поки що не докучає. Як з'ясувала наш кореспондент Катерина Чабан, жінки більше скаржаться на брак грошей та подорожчання продуктів харчування. Тож, аби зима не була голодною, дружно взялися за консервацію. Водночас роблять запаси і без використання солі.
Літо у розпалі, в сезон фруктів та овочів хазяйновиті одеситки запасають вітаміни на зиму. Але наразі цінова політика для консервації дещо зависока, тому господарки знайшли власний вихід із ситуації.
Нет, ну понятно, что все частями уже, не как обычно это все делалось большими, все кусочками какими-то для того, чтобы сразу не потратить большую сумму денег.
Так по минимуму. Что-то такое попроще, как подешевле, вот это все, что я так.
И как бы не были относительно дороги продукты, это наше здоровье.
Але консервація – це не єдиний спосіб їсти вітаміни взимку. Одеські господарки знають і дешеві варіанти того, як оздоровити свою сім'ю холодної днини. Економлять не лише на цукрі, але й на банках та кришках.
Кроме консервации существуют морозильники. Прекрасно сохраняются сливы, черешня, вишня, сушеные фрукты, овощи, не вопрос, да, потому что всегда надо пить компоты из сухофрукта, особенно если это зима, узвары и так далее. Они крайне необходимы нам.
Втім, незважаючи на високі ціни, виключати консервацію повністю зі свого раціону одесити не збираються, адже здоров'я не купиш ні за які гроші.
Это полезней, это нужней, это результативней.
А тим, хто не надає перевагу ні фруктам, ні овочам у склянках, радимо дослухатися до ще однієї слушної поради.
Не консервирую вообще. А почему? Здоровый образ жизни.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Ви були у зоопарку вночі? Певно, що ні. Унікальна можливість надолужити упущене, а заодно познайомитися з нічним життям вихованців зоопарку, яке недоступне денним відвідувачам, буде цієї суботи. Екскурсія під зоряним небом відбудеться у наймістичнішу ніч року, напередодні Івана Купала. Більше знає Катерина Чабан.
Сумувати відвідувачам одеського зоопарку точно не доведеться. До кінця літа тут влаштують як мінімум 6 видовищних свят. Усі заходи мають екологічне спрямування. Їх учасники дізнаються більше про звірів та саму природу. Найдивовижнішим буде дійство на Івана Купала. Влаштують його у нічний час.
Это будет очень такое интересное и очень душещипательное, можно сказать, такое загадочное действие. И мы к этому готовимся уже сейчас.
Нічна екскурсія на Івана Купала пройде в зоопарку вже вп'яте. Такий напрямок роботи тут планують розвивати і в майбутньому, адже нагода побачити зоопарк під зорями випадає вкрай рідко. Незабутні враження обіцяє і душ для слонихи. Ця процедура не нова, та оскільки сподівання вона виправдала, вирішили повторити.
Одесситы по прошлому лету помнят, насколько это интересно. Каждый день мы купали нашу слониху в 12 часов, и здесь собиралось уже большое количество народа, чтобы посмотреть, как она танцует при этом. Мы начнем шоу кормления пеликанов и бакланов, вот эту охоту ежедневную.
Цього року в Одеському зоопарку справжній бейбі-бум. Наявність маленьких звіряток – це найголовніша принада для відвідувачів, каже Ігор Біляков.
И мы еще не успели их ну, отдать в другие зоопарки, они пока еще все здесь, они на экспозиции, они еще маленькие, они еще не успели подрасти, сейчас самое время на них любоваться, с ними пообщаться.
Нещодавно у всіх малюків зоопарку з'явилися імена. Їх для тваринок підібрали діти у ході спеціального конкурсу. Тепер у звіринці живе лоша Пржевальського Белла, скунс Лакі, лама Луна, верблюденя Вася, Ему Жан-Клод та інші. Найбільше варіантів було адресовано ламі і косулі. Вибрали найвдаліші та найлаконічніші. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 60 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 60 копійок, продаж 16 гривень 45 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 26 копійок, а продає за 3 гривні 50 копійок. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Нагадаю, що долучитися до створення новин можете і ви. Телефон редакції 705 79 91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!